І благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих, славних і всехвальних апостолів, світлих і добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповняє, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишній Богу і на землі мир, людях благовоління. Слава вишній Богу і на землі мир, людях благовоління. Господи, відкрий уста наші, і уста наші сповістять хвалу Твою.
Час правити Господу, преосвященніший владико, благослови.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Помолись нас, владико святий.
Нехай направить Господь шляхи твої, діяконство Твоє, нехай поміне Господь Бог у царстві своєму, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Пом'яни мене, владико святий.
Амінь.